Чи було таке, що собака кусала під час грумінгу? Чи було таке, що власник поводився ще гірше, ніж його пес? Чи було таке, що хотіли змінити професію? Чи було таке, що думали, цей клієнт точно не повернеться, а він став постійним? Чи було таке, що клієнт просив зробити стрижку прямо як на фото з Pinterest? Чи було таке, що собака засинала прямо під час процедури? Чи було таке, що виключили воду під час процедури?
Зараз! Зараз покажу як. Ральф.